Зразу, друзі, у Дем'янцях турнір пам'яті Анатолія Нетаврованого, Кубок Дем'янецькій громаді на спортивному майданчику дві команди. ДЕМ'ЯНЦІ один і Пристроми. Представлено тут шість команд. Так що вітання всім і слава Збройним силам України за надану можливість грати і бути присутніми. Слава Україні! Героям слава! Розпочнемо, друзі. Кубок пам'яті учителя фізкультури. Розпочинається подачка. Треба трошки приспособитися обом командам. Ох ти! Ох ти! Один ноль за Пристромами. Трошки розімняться, бо не буде коли грати. До п'ятнадцяти очок рахунок. Два нуль. Два нуль. Хай летить. Хай летить. Пристроми. Попереду. Е, Три. Три нуль. Хороший чотири нуль. Стартанули Пристроми. Стартанули. А коли ж їх стримувати, друзі? Зразу ми це побачимо на майданчику. Стримування потрібне. Рома. Оп! Трошки рушило. Артемчик. О! О! Потрошку продьоргуєм. Також у Дем'янцях. У другій команді наші трошки участвують. І гайшинці трошки допомагають. І це чудово. Ох! Обманющий який. п'ять два. Пристроми.
шість два. шість два. Пока напосужують. А треба грати, друзі, зібратися і трошки продемонструвати. Оп! Хороший! Рома прожурив. три сім. ДЕМ'ЯНЦІ один. Пристроми. Просто так пристроми не скочать. Ех, я ж казав, чотири сім. Отскок хороший. І з підскоком. Подача ДЕМ'ЯНЦІ один. О, не схотів перельот. Не перельотнув. вісім чотири. За пристромами. Воздушний. Рома. Прожорка. п'ять вісім. п'ять вісім. Трошки треба підрівняти рахунок. Рома не підрівнює. Трошки отдаляє. дев'ять п'ять пристроми. Отдаляє. десять п'ять. Що там? Що там? Хороший блок от блоча. шість десять. ДЕМ'ЯНЦІ трохи. Трохи. Що? Хороше. Хороше! О, каланчаки. сім десять. сім десять. Рушає. Рахунок. Ох, виходить.
Що там? А от вісім одинадцять. Дем'янці один подача. Важкенька партія. Але її треба дотовкти. Ой, точно дограть. Да, хай хоч і дотовкти, так якби рахунок. Якби рахунок був. Отдача потужня. Потужніша. І беруть. І там. І хорошо. Десять, одинадцять. Підтягнулись. Підтягнулись. Якби не відпустить. Ух, хороший. Дванадцять, десять за пристромами. Пере... Що там? Свисточки. От свисни. Подача. Пристрім. Дванадцять десять. Ех, тринадцятий прилетів із неба. Із неба, друзі. Прильот. Тринадцять десять за пристромами. Поза поле. Чотирнадцять. Контрольний м'яч. Друга, перша партія. Пристроми можуть потягнути. А можуть трохи пізніше потягнути. Одинадцять, чотирнадцять. Одинадцять, чотирнадцять. Страсті накаляються. І перша партія за пристромами п'ятнадцять одинадцять. Друга партія. Дем'янці один. Пристроми. Хороший блок от блоча. Один нуль. Дем'янці по одному. Бистренько, бистренько не дають отдихнуть, згрупіруватися. А групіруватися треба на площадці. Оп! Два один за дем'янцями.
Подача потужня не береться. Не береться. Два-два. Два-два. Кубок пам'яті вчителя фізкультури Анатолія Нетаврованого, Дем'янецька гімназія. Багато років працював, виховував. І це чудово. І його зразу учні проводять цей турнір, друзі. І це приємно. Не забуваймо. три три. Подача. Що там? Що там? Хороший, хороший чук-чук. Подачка. Ні, хитрячок не пройде. Не пройде п'ять три. Дем'янці один проти
ПРИСТРОМИ.
Пристрім. Оп. Прийшов, пройшов четвертий від Пристрім. чотири п'ять. чотири п'ять. Що там? Артемчик. О! Завис. Весон по п'ять. По п'ять. Рахунок тягучий. Рома. Нема кому. Подача Дем'янець. О, хахатошки. <laughs> Ось і разом із болівальниками. Ой, хороший. Хороший. сім п'ять. Дем'янці один проти Пристрім. Подача есть. Полесо. Поле лінія. Хороша атмосфера, друзі. Геготять і хохотять. Але це все спортивно. Ай, красота! дев'ять п'ять. Що там? Берем. Що там? Акуратно. Чудово. От чудес. Рома. Артемчик, дівчатка.
Хорошо, хорошо. десять п'ять, друга партія пока. За рахунок Дем'янець. шість десять пристроми. Можливо, буде третя партія. Контрольна. Що там? Хороша. Хороша. Подачка. Як воно там? О! Легеньке приземлення. дванадцять шість. Дем'янці один. Впереді у другій партії. Чи виплутаються вони? Ай! Виплутають. тринадцять шість. Хороша. І чотирнадцята подача. Пройшла Діланки. І знов подача Ілонка. О! Обманний трюк. О, хороша п'ятнадцята партія. Буде третя, друзі. Чудово. От чудес. Третя контрольна партія. Пройшов прольот. Несконцентрований. один нуль. Дем'янці один. Будемо надіятися, що воно рушить в правильному руслі. О! Руша два нуль. Рушає. Потужна подачка хороша. І підскоки є. І є. І отскоки. І прискоки. Один-два. Пристроми подача. Що там? Чудовий хлопочок. Хлопочок отхлопний проходить. Третій. За дем'янцями. Потихеньку. І приближаємось до приближеного. Хорошо. Чудово. Оно-но! Невдалено.
Подача. Рома! Чудовий принос собі три три. По сітці протягнув. Артем. Ух, також собі. І все собі, друзі. А треба пристрома. п'ять три. Рахунок забуксував не в ту сторону. Ха, не в ту, яку нам хотілося. Але це наше, наша молодь. Хай боксують куди хоч. Їх ти, а, хороший. Подача. Прольот хороший, уже по п'ять. Уже по п'ять. Рома. Ой, хороший, низенький. Низенький. І зараховується дев'ятцям. Хоч і низенький. Але зараховується, друзі. А це все очки по шість. По шість. Що там? Хороший. Що там? Ех. Що там? Чудово. <clears throat> Сітка у кого? По семи. Ой, ще й трошки підруговується. Трошки там на ногтик. Ой. Вісім сім. Вісім сім. Переход хода. Переход ходової. Вісім сім за дем'янцями. Чи отпустять, чи припустять. Одна з команд. А хто буде? А хто буде, ми побачимо по восьми, друзі. По восьми. По восьми пристроми подають. Дем'янці один. Беруть. Беруть і... І... Хороший. Хороший. За дем'янцями. дев'ять вісім. Подачка.
Що там? Хороший. Що там? Чудовий. Що там? Ще лучший. Не давать. Не давать. Що там? Оце тобі і третя партійка. Десять, дев'ять за пристромами. Узяли. Узяли. І беруть. У, про, прожорка, прожорна. У, загуділо. Загуділо, але ж пристроми забрали. Забірне, друзі. одинадцять дев'ять. За пристромами рахунок в третій партії. десять, одинадцять. Подача Дем'янець. Не отпустять просто так. Не отпустять. На мою думку. Але ми це побачимо, хто кого. Ух! Рома одинадцять одинадцять. Пристроми. Дем'янці один. одинадцять одинадцять. Подача хороша. Оно-но, кидочки. Хороше. І це тут чудово! дванадцять одинадцять. Дем'янці. тринадцять одинадцять. дванадцять тринадцять. Подача пристрім. Вітерець по тринадцять. Вітерець по тринадцять. От вам і накал накальний. Те, що прильот з отльотом, воно й вернулося. чотирнадцять тринадцять. Подача Дем'янець.
Третя партія. Хто? Куди? Не хотять здаватися. Здавальни. Що там? Роше. Не помиляться, друзі. Хорошо. О! чотирнадцять чотирнадцять. чотирнадцять чотирнадцять, друзі. Пристроми, Дем'янці один. От вам і, от вам і привкус, і привкус. Очечка. Контрольний буде зразу. Контрольний. Чи зуміє Пристроми? Чи зуміють Пристроми? Не зуміли поки по п'ятнадцять. Поки не зуміли. Чи зуміють дем'янці? Чи зуміють? Кидочки.
Подачу спокійно.
шістнадцять п'ятнадцять. Пристроми. Контрольний. Блок! Спрацював. Перемога сімнадцять п'ять. Пристрім. Команда Дем'янці один поступилася в третій партії. Дякуємо обом командам і всім вітання.